Сьогодні українська молодь, вона насправді хоче не пільг, а можливостей. В першу чергу це освіта, працевлаштування та робота. І це не забаганка, це основа, щоб молоді люди залишалися в Україні, працювали і відновлювали нашу державу. І сьогодні держава реалізує програмки підтримки для молодих людей. Зрозуміло, що їх потрібно вдосконалювати та масштабувати. Якщо ми говоримо про освіту, то це в першу чергу безкоштовне навчання, державне замовлення для тих молодих людей, які гарно склали НМТ. Також це додаткова фінансова допомога для тих молодих людей, які навчаються за контрактом. Це гранти у розмірі 18 до 25 тисяч гривень. Також це безкоштовне навчання, компенсації вартості річного навчання для дітей ветеранів війни у закладах вищої освіти та закладах професійної технічної освіти. Якщо ми говоримо за працевлаштування, то сьогодні діє програма «Є робота», в рамках якої молоді люди можуть отримати грант до 250 тисяч гривень на відкриття власної справи. Також у 2025 році на законодавчому рівні ми ввели такі європейські стандарти, європейську модель, таку як молодіжна гарантія. Це коли після завершення навчання отримує від держави пропозицію щодо працевлаштування, щодо стажування або продовження навчання. Якщо ми говоримо за житло, то сьогодні діє програма «Є оселя», і молоді родини, вчителі, ветерани можуть отримати відповідно іпотеку під 3, 5, 7% на придбання власного житла. Також у 2025 році ми внесли зміни до закону України про основні засади молодіжної політики і трошки осучаснили законодавство, розширили можливості в першу чергу для молоді, тобто стане більше можливостей для фінансування молодіжних ініціатив, ідей, проєктів. Це стане можливим завдяки тому, що фінансування буде відбуватися не тільки за рахунок з державного бюджету, а також, можливо, буде за рахунок міжнародних коштів, благодійних організацій, бізнесу, коштів з органів місцевого самоврядування.